Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. По-перше, хочу привітати всіх жінок. Нехай вас всіх береже і охороняє сам Господь Бог, а також інші богині та боги, і хай вам прощають усі борги. Ну що ж, розглянемо 8 березня, середу 2023 року, і, як звісно, це свято весни, свято жінок, і хай люди, які кажуть, що це комуністичне свято, хай вони не кажуть дурниці, бо жінки, вони заслуговують на власне свято. Тут навіть є така карта берегиня, яка пов'язана з жінками. Що стосується 8 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну і хочу нагадати, що вже місяць пішов на спад, тому розпочалися 2 тижні, можливо, для когось дуже важкі, бо це кінець астрологічного року, треба зробити видох. Тобто, якщо ви напружені, треба зробити собі невеличку відпустку і налаштуватися на новий астрологічний рік, який прийде 21 березня. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу. Перша карта для представників знаку риби, деякі з яких святкують свій день народження. Я навіть знаю одного такого мена, це Толік Вексклярський. Можливо, він і не дивиться мої прогнози, але він обов'язково буде святкувати свій день народження у клубі. І сьогодні рибам, на жаль, Індрик не посміхається. Індрик звір випав перегорнуто, і він каже про те, що сьогодні день, коли щось може піти не так, як то ви запланували. Сьогодні день, коли не слід ризикувати, не слід гратися. Тому краще дотримуватися своїх якихось правил і існувати по ним. Вдача не на вашому боці, ось що каже Індрик Звір, а також представники знаку Риби у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для овнів день не для поїздок. Вам випав Перун, він каже про те, що ви можете щось погане зробити чи щось сказати погане, тому слідкуйте за своїми словами. Сьогодні день відверто поганого досвіду, тобто можна робити помилки і тільки завдяки помилкам чомусь навчатися. Також представники знаку Овен у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для тільців гарний день, пов'язаний з починаннями. Сьогодні ви можете розпочати щось нове, сьогодні ви контролюєте свою волю. Гарний день для чоловіків, гарний день для спортсменів та для творчих людей. Одначе в цей день може бути надмірний егоїзм. Для представників знаку Близнюки будьте обережні, цар вогонь – це розбита вежа, і вона каже про те, що вам треба бути пообережніше, щоб не нариватися на якісь неприємності. Сьогодні треба контролювати себе і ні в якому разі не руйнувати те, що вам дорого. Також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків непоганий день для змін. Марена – це карта смерті в класичному таро, і вона каже про те, що сьогодні містичний день. Сьогодні ви можете зустріти когось дуже цікавого, ту людину, яка найближчим часом може розсунути ваші межі, розвіяти те, що вас руйнує. Сьогодні день, коли можна займатися трансформаціями внутрішніми, відмовлятися від того, що вам не потрібно. Для представників знаку Лев Ярило перегорнута каже про малі результати. Так, сьогодні можна щось закінчити, але це може тільки погане бути щось. Те, що вам дуже вже не потрібно, те, що вас перевантажило. В будь-якому разі не перенапружуйтесь у цей день і намагайтеся задовольнятися тими результатами, які є, навіть якщо вони відверто погані результати. Також представники знаку Лев у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви. Що ж, лихо однооке, погана карта, повішений, але вона випала перегорнута. І каже про те, що сьогодні день, коли ви можете щось отримати, якісь подарунки. Також цей день пов'язаний з благодійністю, коли ви також можете допомогти людям. В цілому здоров'я вас ніяк не буде підводити, і навпаки, ви сьогодні навіть можете щось виграти, якщо будете ретельно стежити за нюансами, за дрібницями. Для представників знаку Терези Род. Зв'язок з родом, зв'язок з родичами. Вам обов'язково треба сьогодні зателефонувати своїм родичам чи хоча б зустрітися, якщо у вас є така можливість. Також це карта повторення. Сьогодні щось з минулого може повторитися знову. Тому не дивуйтеся, якщо ви раптово можете зустріти якогось старого знайомого, якого вже не бачили досить давно. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів. День, коли вам не слід проявляти свою ініціативу. Навпаки, дослухайтеся до того, що вам кажуть люди. Сьогодні ви не захищені, янгел-охоронець перегорнуто випав, і він каже про те, що вам, по-перше, слід слідкувати за тим, що ви кажете людям, а по-друге, зайнятися лише однією справою і робити це досконало. Не розсіюйте свою увагу. Також представники знаку Скорпіон 8 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Стрільці. День омани, день, коли ви можете зайти в тупікові якісь ситуації. Це день, коли не слід слухати людей, бо люди можуть вас надурити. Слухайте свою інтуїцію. Також день пов'язаний з якимись снами, які можуть на вас дуже вплинути, тому слідкуйте уважно, що вам насниться. Також представники знаку Стрілець 8 березня можуть зустрітися і переговорити з представником знаку Рак. Козероги. Вам слід звернути увагу на оселю. Люди сьогодні вам не будуть допомагати. Сьогодні день, коли слід бути на самоті, трошки помедитирувати, трошки зайнятися, можливо, прибрати оселю, можливо, зайнятися самореалізацією, доробити те, що вам потрібно. Якщо будете владнати якісь хочете справи особисті і треба йти кудись, де багато людей, ці люди будуть вас навантажувати. Тому намагайтеся у цей день розслабитися і не сильно напружуватись. Для представників знаку Водолій. Що ж, перегорнутий волхв каже про те, що вам буде не вистачати настрою. Якщо вам треба кудись їхати, може все бути не так, як того ви бажали, і в цілому вам слід звертати увагу більш на людей, на те, що вони вам кажуть, а не на свій внутрішній голос, бо вас він може якось підвести. І нарешті карта дня, що загалом принесе 8 березня, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні.
Перегорнутий гамаюн – це втрата грошей чи втрата сили. Тому економте сили, якщо є можливість, зробіть собі заздалегідь вихідний. І тим паче, що восьме – це вихідний, сьогодні ви можете тільки витрачати енергію, навпаки, нічого придбати в цей день неможливо. Також є зв'язок з матір'ю, і якщо вона жива, обов'язково їй зателефонуйте та привітайте з 8 березня. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, покладіть собі у кишеню дрібну монету або вдягайте щось сірого кольору. І нарешті давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години гарні, а які не досить. Ну що ж, рано вранці не дуже гарний час. А найкращий час з 9 по 11 опівдні. Дуже неспокійний час, є якась небезпека, є якісь руйнування. Потім все зміниться і ближче до закату все нормалізується. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, тому можете спати спокійно. Ну і наприкінці буде невеличкий бонус. Налаштуйтеся на те, що вас дійсно зараз хвилює. Яке питання вас хвилює. Сконцентруйтеся на цьому. Видих. Отож, подивимось, що це таке. Лель та леля. Це вибір. Вас турбує вибір. Можливо, вас турбує ваші стосунки стосовно кохання, бо це карта закохання, але в будь-якому разі вам потрібен, певно, якась відповідь. Отож, чому вона вам потрібна? Що в минулому? В минулому ви витратили багато сил. В минулому ви, можливо, щось розпочали, якусь справу, а може зачали дитя, і це дитя вже народилося, певно, в теперішньому часі. Але в минулому було витрачено багато сил. У теперішньому часі немає грошей для реалізації вашої ідеї, немає світла, немає тепла, не вистачає сонячного тепла, тому треба якось знаходити контакт з сонцем, контакт з землею. Що ви отримаєте врешті-решт? На жаль, зараз не дуже гарне підґрунтя для розвитку вашої справи. Це Треба спілкуватися з кимось, треба роз'яснювати щось, і ці роз'яснення можуть закінчитися сваркою. Якщо запитання стосувалося жінки, ваших стосунків, це стосунки, напевно, вони підуть на нівець, бо вас не влаштовує те, як вона себе поводить. Хоча ви можете виправити ситуацію, бо кохання, вона руйнує всі перепони, воно відкриває нові можливості самої людини. Бо коли людина кохає, вона квітне, вона випромінює енергію, випромінює світло. Тому кохайте і не забувайте, що 8 березня – це гарний привід привітати тих жінок, тих майбутніх, можливо, ваших дружин, до яких ви маєте якісь